Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Трошки збилася я сьогодні з курсу і вирішила, щось я запустила свій город. Треба трошки повоювати з бур'янами. Подивіться, який портулак. Так що трошки хочу попрацювати. Дивіться, помідорчики понав'язувалися, це гібрид. Зараз скажу, як називається. Тут мене ще залишила Андром... Андромеда плюс. Це. Бачите, нав'язалось гарно. А там гірше, ну, щось буде, щось не буде. Так. Так що приступаю. Включила полив, тому що поставила вже якби хрест на огірках, але ходжу, потрошки вибираю і виявляється, що трошки по кінцях в'яжуться. Деякі кущі пропали, деякі ще є, тому ще пополиваю, хай собі ростуть. Поки мої підростуть ті, що я посадила на розсаду. От, повирубувала, зараз позгрібаю і відразу повідну, повиносю, тому що цей портулак тільки лише, то він слідом опять вцепиться, буде рости. Там в кінці я кропила, він посох, а коріння живе і буде знову рости. Зараз покажу вам. Ось дивіться, це покроплене. І він геть не пропав. І он коріння я повисапувала, коріння живе. Так що треба все прибирати. Ну і, звичайно, треба ще викроплювати, бо берізки дуже багато. Згрібаю, друзі, і граблями, і вилами, і витрушую добре землю, бо ну, грудки попадаються, і виношу подальше від городу. Все прибираю, вигрібаю. Хочу, щоб тут гарненьке місце було. Все повиносила і загрібаю, вирівнюю. У нас від забора, чомусь не знаю, попередні господарі так зробили, що в нас город не рівний, а йде під нахилом. Тому стараюся трошки від забора сюди вирівнювати, якби стягувати цю землю, але, мабуть, мого життя не хватить, щоб його вирівняти. Тому стараюся, наскільки можна, щоб зробити гарно. І я ж казала, я хочу тут посадити огірки, тому ну, тут в мене доріжка і кусочок грядки, так що ось таку красоту наводю, щоб був порядок.
Ну, ось таку красоту навела. І другий раз люди кажуть, що ну, що там цікавого, що ти там розповідаєш, що ти там, нікому це не цікаво. Ви знаєте, я вчора ввечері продивилася одне відео, яке мене мотивувало сьогодні встати і працювати. Так що, друзі, друзі, це мотивація. Дивіться, що можна зробити, а то так відкладаєш від дня на день, а робити треба. Так буду потихеньку. Тут треба, по-перше, почистити агрус. Ну, я думаю, це буде інше відео. І потравити берізку, щоб тут чистенько було. І це ж саме треба зробити з йоштою. Дивіться, як вона заросла. Треба її теж розчистити і навести тут порядок. Теж, думаю, буде окреме відео. Так що, друзі, слідкуйте. Ну і прийшла до своєї ожини, я її щось геть запустила. Ото обірвала настоянку, зробила чи наливку, не знаю, як правильно. А це шкода, дивіться, що скільки. Буду обривати і зроблю напій. Чого воно має обсипатися, якщо можна щось зробити. І знаєте, дивилася одне відео, і роз, ну, блогер говорила, що в цьому році ожина не псується, ну, не гниє. Дивіться, вона вся сухенька, чистенька. Ось, о, яка е, ну, вже перестигша або засохла, ну, це не, не, пле, не плесень. Це просто сохне. Або засихає, або просто обсипається. Ну, нема такого, як в інші роки було повністю, десь чуть-чуть не вспів вчасно зібрати, і вона вся пліснявою покривається. А зараз сухенька, сухе літо, і бачите, і вона сухенька, гарненька. Обриваю всю ожину і ту, що зіпсована, ну, що вже перестигша чи посохша. Просто прибираю, щоб вона не заважала і якщо піде дощ, щоб не псувалася. Так що, яка хороша собі лоточок, а яка погана, просто викидаю. Ожина в мене не колюча, хороша. Не знаю, що в мене там, може на осінь можна буде і продати пару кущиків, тому що мені цього достатньо. Не, не, і це не, не встигаю переробити. Та й зайве наше, просто закривати погріб повно всього. Не сильно його хто їсть, нашого тратити час і, і цукор і все, якщо його ніхто не їсть. Дивлюся, другі блогери виставляють там, боже, повні підвали і знову закривають, закривають, не знаю. Може, в кого великі сім'ї, у нас воно не йде. Тому в цьому році геть мало закриваю, тільки те, що необхідне, що використовую за рік. Такий урожай, що прямо гілки ломляться. І, до речі, кожного року урожай гарний. Яка б погода не була, яке, ну, може псуватися, може там ще щось, але ну, урожай кожного року є. Ну от, друзі, майже повний лоточок не вибирала. Зараз переберу, помию і буду закривати. Перебрала і обережно заливаю водою. Заливаю так, щоб повністю покрило. Обережно перемішую, щоб промилося. Старалася повибирати всякі гілочки, листочки, але бачите, що все рівно. І отак обережно на друшляк, щоб не попало туди сміття. І даю стекти. Ягода стекла, банки стерилізую, і кришки, і банки. Раніше не стерилізувала, але я вже в одному з відео говорила, що буває, що пліснява появляється, тому стерилізую. На всяк випадок. Насипаю ягоду, яка розчавилася, така не має е, форми, то я не, не кидаю. Вибираю ціленькі. Так. І так далі. Ягід, друзі, кладу на око, але чим більше, тим краще. Буде насиченіший колір і смак буде кращий. Я, скільки в мене було, розділила на чотири банки. Засипаю склянку цукру. На трьохлітрову банку склянка цукру. І, друзі, відразу заливаю крутим кип'ятком. Ковшик залишала в кип'ятку, щоб він теж простерилізувався. І помаленьку заливаємо окроп.
І так, друзі, кожну банку. Воду заливаю під самий вершок. І відразу накриваю кришкою. І відразу закриваємо, друзі. Подивіться вже, який насичений колір став. Ті банки то в мене темні, а ця світла. І видно добре. Я вже показувала такі рецепти, але люди, ну, ожину то я не, це я вперше закриваю напій з ожини, а робила із полуниці, і асорті, то роблю теж так само. Але я ж кажу, нові підписчики не хочуть шукати, де там що, тому показую знову. Тим більше, що з ожини я ще не робила. Витираю, щоб сухенько було. Перевертаю на бік і завжди тако провіряю, щоб не текло. І ось, бачите, цукор. Отак перемішую, щоб він розчинився. І ставлю в те місце, де буду охолоджувати. Ну і гарно загортаємо і залишаємо до повного охолодження. Я, буває, на другий день вже під вечір дивлюся, якщо ще теплі, то я відкриваю вже, щоб вони охолоджувались самостійно. Зараз тепло, але хоч би добу треба, щоб вони були закутані. Ось так, друзі. І захотіла, друзі, салат чи ікра називають з баклажанів. Відварила баклажани, поставила під прес. Тепер, друзі, чистимо від шкірочки. Хвостики прибираємо шкірочку. Я вже раз робила, то шкірочка взагалі тонесенька, тонесенька, не дуже й відстає. Але все-таки знімаю, щоб не було, не попадалась плівочка в ікрі.
І так всі чищу. Тепер, друзі, перемелюємо на м'ясорубку. І, друзі, додаємо помідори, перчик салатний, цибульку, чесничок видавлюю через прес і петрушечку. За смаком можна і кріп, ну кріп у мене ще дуже маленький, тому додаємо такі інгредієнти. Нарізаєте, як вам подобається. Хтось ріже крупно, хтось ріже міленько. Це на ваш погляд, кому як подобається. Я буду різати так, середньо, щоб не крупно і не мелко. Кубиками нарізаю. Помідори, до речі, друзі, я вже казала і знову повторюся, гібриди мені не подобаються. Ось рожевий помідор, він твердий, він не смачний, такий, як раніше були і волове серце, і рожевий великан, і апельсин. У мене є насіння, на слідуючий рік, не знаю, звичайно, посажу, мабуть, і гібриди, але обов'язково висаджу свої, тому що ото помідори, а це, я не знаю, не смаку, тверді якісь, мені не подобаються. Напишіть, хто вирощує гібриди, може в мене щось не так, чи я щось не так роблю, чи не знаю, ну, я не знаю, мені помідори не подобаються гібриди. Садила чорний принц десь, мабуть, ну, до сих пор немає. Так що тільки такі. Так що, друзі, пишіть, яке у вас враження від гібридів. Мені вони такі, як оце зимою продають в магазині. Не той смак, не, не те. Ось він крупний, гарний, але ті помідори були такі аж сахаристі. Їси, що воно аж в роті наче розсипається. А це, не знаю, хочу робити томатний сік, я навіть не уявляю, який він вийде за смаком.
Нарізаємо перчик теж не крупно і не мілко. І я вам скажу, друзі, я дивлюсь багато блогерів із півночі, із е, заходу України. Там геть другий клімат, друга температура, і там геть все виглядає. Тут поливай, не поливай, все одно воно не виростає таке, як треба. Раніше воно все було набагато краще. Хоч я й поливаю, але результат не дуже мені подобається, тому що, щоб воно виросло, то треба не поливати, а заливати його. А у нас і не вистачає води, і часу нема на це, щоб, ну, треба ставити, щоб воно постійно лило. Я сьогодні огірки поливала, включила минут, ну, хвилин п'ятнадцять, мабуть, а може і не було, і вже все, води немає. А скільки воно там розбризало, розбризало, треба, щоб воно, мабуть, день і ніч лило по такій спекі. Спека в нас, до речі, знову повернулася, знову жарко. Ну, такі справи. Цибульку взяла синю на салатик, салатну. Теж не дуже мілко, але і не крупно. Овочі беру за смаком, друзі. Кому як подобається. Хто більше чого любить, те й ложіть. Це салат, це не якесь там блюдо, що там з тіста чи що, що треба пропорції придержуватися. Що вам подобається, те й, те й кладіть, те й в яких об'ємах. Я собі примірно так роблю та й все. Куштую, якщо треба, ще щось додам. Молоденька петрушечка. Буде смакувати добре. Так, і додаємо, ой, цибуля зайшла в очі. Додаємо чесничок. Ой, солимо за смаком.
Перемішуємо. Я завжди спочатку з солью перемішую, щоб соль розчинилась, тому що олія не дає їй розчинятися нормально. Ви знаєте, мабуть, можна ще й помідорки додати. Я люблю, коли багатенько помідорок. Так що я ще додам помідорку. Але ж я кажу, якби помідори смачні були, то це б взагалі було супер. Ну, чи знаю. Бачите, така плівка, прорізати не можна. Їсиш, і плівка залишається. Так, ще раз перемішую і куштуємо на сіль. Якраз сіль за цей час вже трошки розчинилася. Ще треба солі.
Друзі, смакуєте, пробуєте і додаєте вам за смаком, що вам ще треба. Ну і домашня олійка пахуча. Заправляю пахучою домашньою олійкою. Все, салатик готов. Перемішуємо і можна вживати. З картопелькою взагалі супер. Я його люблю навіть без нічого. Сіла з хлібом, наїлася і все добре. М-м-м. Смакота. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, все буде добре. Друзі, ось розводжу опять антибур'ян. Це не реклама, просто я цим препаратом користуюся вже не перший раз і мені він подобається, тому е, показую вам. Е, розводиться е, на двадцять-тридцять міліграм на ой, тридцять-п'ятдесят міліграм на дві-три літри води. У мене сто міліграм, я розводжу на п'ять з половиною літрів води. Бачите, як запакований. Я думала, тоненька фольга, тут прямо така тверденька, треба зривати її, ну, силою. Наливаю, вже налила трохи води, виливаю траву. І решту доливаю водою. Ось я кропила після цибулі корчушки. Бачите, берізки немає, а портулак ліз і лізе. Така гадость, що нічого не допомагає. Наче засох і знову лізе. Травити його тут не буду, тому що нема сенсу. І ось тут теж. Бачите, в основному портулак, це тут теж цибуля і чесник був. Ось, ну це видно, не попала я на цей, треба потравити. А кропити, друзі, буду в першу чергу тут, бо я хочу тут, де була цибуля сіянка, посадити огірки розсаду. Так що кроплю в першу чергу тут, щоб вже нічого не шкодило розвиватися огіркам.
Друзі, тут покропила поміж агрусом. Звичайно, під самими кущами не кропила, тому що е, боюся, щоб не зіпсувати агрус. І трошки там, ну, геть чуть-чуть, і більше не вистачило. Треба купляти великий об'єм, щоб ще кропити і кропити. Треба трохи боротися з цими бур'янами, тому що нічого це не дасть. Рви, рви, сапай, сапай, а воно лізе і все. Тому проводжу таку роботу. Е, Щось я трошки запустила свій город, тепер треба надолужувати, тим більше підходить осінь, треба буде щось пересаджувати, щось садити. Тому треба готувати город під посадки. Так що, друзі, працюємо, мотивую вас на прибирання городу і на е, знищення бур'янів. Дякую всім, хто додивився. Дякую всім, хто пише коментарі, за вподобайки і за підписки. До нових зустрічей. Пока.